Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Horology. Сьогодні ми відправимось на примірку декількох різноманітних годинників, так як учасники чату просили це зробити, тому що з певних причин якісь годинники вони не можуть там приміряти, де вони знаходяться, і люди хочуть щось придбати і розуміти, як це може бути, як це може виглядати на тому чи іншому зап'ясті. У мене зап'ястя вісімнадцять з половиною сантиметрів, у багатьох воно плюс-мінус таке ж, там в когось більше, в когось менше, але є люди, в кого воно там точно таке ж, і є прохання: слухай, подивись, будь ласка, там те, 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 те. Е, покажи там застібку, покажи, як сидить на тому браслеті, як на каучуку, тому ваш вірний слуга відправляється сьогодні це робити і проведемо примірку, е, декількох брендів, які ви в основному, е, просили. Подивимося, що там по новинках, як сидять, які характеристики, які ціни в Польщі, і поговоримо про це. Тож вирушаємо, друзі, до одного з торгових центрів, де представлено доволі багато різноманітних годинникових брендів. Rolex у нас, як завжди, for exhibition only, але сьогодні мова не про нього, а про виключно ті моделі і ті бренди, які був основний запит і які я вирішив швидко відреагувати і зняти для вас цю примірку. Тож почнемо ми з бренду Longines і моделей HydroConquest G M T. Взагалі HydroConquest доволі довгий час була і, я думаю, залишається улюбленою моделлю багатьох шанувальників цього бренду і взагалі там дайверів як таких. Він був представлений свого часу як більш сучасний інструмент для дайвінгу, щоб компенсувати такий певний ретро-стиль легенд-дайверу. І протягом часу його життя було представлено багато варіацій кольорів, у тому числі там біколорні моделі і тому подібне. Однак найзначніше розширення асортименту відбулося на початку двадцять третього року, коли компанія Longines вирішила, що настав час підвищити універсальність HydroConquest, і завдяки функції G M T цей такий звичний вже для багатьох дайвер став ще більш універсальним супутником для багатьох життєвих задач. З сугубо дайверу він перетворився на історію, яку можна використовувати там для подорожей по всьому світу і тому подібне. З випуску про Seiko G M T Solar, хто не дивився, обов'язково подивіться цей випуск. Ви вже знаєте, що мені особисто дуже подобається ось ця комбінація, коли на внутрішньому ранті йде шкала G M T і безель залишається дайверським класичним безелем. Тобто мені поєднання в цілому дайверу з класичним дайверським безелем в поєднанні з функцією G M T дуже імпонує і дуже подобається в цілому. І в цьому годиннику збережені от усі ті основні характеристики з точки зору функціоналу, які мені подобаються у цих моделей. Як Seiko G M T Solar, так і цей HydroConquest G M T. Як на мене, це одні із найуспішніших моделей з точки зору функціоналу. Тобто Якщо в мене хтось запитає, там, от, а що взяти там, умовно, в якомусь сегменті там, і тому подібне, я, мабуть, в більшості випадків, якщо там це не буде мова про якусь там класичну історію, відповім, що беріть, і це буде ідеальне поєднання, і ви просто одним годинником реально закриєте набагато більше питань. Беріть дайвер з GMT. Ну, тобто, ви, ви просто точно ніяк не прогадаєте і зможете обережно, дуже естетично гарно в одному годиннику замкнути декілька питань, в тому числі на майбутнє, якщо, можливо, вам там в сьогоденні там не до кінця це потрібно. Що я хочу сказати про HydroConquest GMT. сорок один міліметр діаметр корпусу, в мене зап'ястя вісімнадцять з половиною сантиметрів, він сидить ідеально. Що на каучуку, що на браслеті, взагалі немає жодних питань. Тобто зап'ястя не найменше, але й не супервелике. І, в принципі, там моделі сорок один, сорок два, там сорок два з половиною завжди сиділи без питань. Всім, у кого зап'ястя вісімнадцять, вісімнадцять з половиною, дев'ятнадцять, цей HydroConquest GMT буде сидіти ідеально на будь-якому поєднанні, чи браслет, чи каучук. Але все ж таки, безумовно, я рекомендую брати на браслеті, щоб потім можна було замінювати, і це буде там дешевше, ніж взяти на каучуку, а потім таки подумати, блін, треба все ж таки мені і, і браслет. Це доволі популярна помилка у багатьох людей, тому беріть однозначно на браслеті, потім можете змінювати, комбінувати, каучук, НАТО, там немає проблем. Застібка, мабуть, є не те, щоб найслабшою стороною. В принципі, коли носиш годинник, і там декілька навіть хвилин, там ти нічого не відчуваєш критичного. Але все ж таки, коли починаєш його знімати, то залишаються трошки такі сліди від застібки на сталевому браслеті, вона трошки гострувата. Тобто, в принципі, в носці немає нічого критичного, але коли годинник знімаєш, то розумієш, що так трош-, трошки вона тобі десь впивалася. І тут питання вже доволі таке особисте. На мене там нічого критичного немає в цілому, але момент, який я там не міг не сказати, щоб ви, в принципі, розуміли. Але все ж таки, якщо ви розумієте, що ви там не будете носити там виключно на браслеті, а будете комбінувати там з каучуком, комбінувати там з НАТО, там з якимось умовними еластиками і тому подібне, то, в принципі, там нічого критичного не буде, якщо ви там не плануєте все життя там проносити його на цьому браслеті, взагалі не знімаючи. Але все ж таки там момент такої гостроти, її в певних її кутах, ви повинні розуміти. Вартість цієї моделі становить там від двох тисяч дев'ятсот п'ятдесяти євро там, до трьох тисяч ста євро, в залежності від поєднання там каучук чи браслет. Знову ж таки, в умовній Польщі це, звісно, буде дорожче, бо тут Це Європа, але тут злоти, і воно там конвертується, свої податки, свої моменти. Тобто, все ж таки, якщо ви бажаєте купити там цей годинник, то щоб не переплачувати там десь приблизно чотириста-п'ятсот п'ятдесят євро, я його рекомендую купувати все ж таки в країні, де ходить євро, типу Німеччина, Франція, а ще краще в аеропортах. Бо, в принципі, в аеропортах це такі місця, де найчастіше роблять найщедріші знижки, як показує практика. Ось, але в цілому, якщо підсумовувати за цей годинник, то я хочу сказати, що за цю ціну, з урахуванням характеристик, а саме сімдесят дві години запас ходу, поєднання функцій GMT і дайверу з водозахистом триста метрів, доволі непоганий калібр ел вісімсот сорок чотири п'ять, знову ж таки, з, як мені здається, ідеальним запасом ходу, там сімдесят дві години, просто вже там більше не треба, менше не треба, все як має бути. За свої кошти це супер гарне придбання. Насправді, як він виглядає, який контраст кольорів, яка глибина, мені здається, це буде в будь-якому випадку дуже гарне придбання. Бо, в принципі, такого класу годинник там за три тисячі євро в поєднанні, знову ж таки, функції GMT, функції дайвера буде знайти щось схоже доволі складно. І тут дійсно важливо розуміти, що він реально гарно сидить на руці. Виглядає доволі, з одної точки зору, і вишукано, а з іншої і, так знаєте, доволі так впевнено в цілому, доволі позитивні емоції викликає, безумовно, доволі позитивні емоції викликає. І я вам хочу ще раз сказати, що я вважаю, що за ці гроші це реально буде класне придбання. Взагалі мені складно оцінювати, наприклад, синю версію, бо от зробіть щось синє, і я це куплю. У мене слабкість до, до синього, я думаю, вона ще там колись дуже давно почалась там з Омеги Сімастеру, але в цілому от мене синій завжди і майже всюди подобається, тому є тут такий момент, що до синього я завжди буду його відстоювати, але, в принципі, будь-який колір із наявних, які ви бачили відео, він виглядає класно. Щось там більш так класично і стримано, щось так більш, знаєте, там, показати себе, але мені дуже сподобались усі комбінації кольорів, усі комбінації, що браслет, що каучук, і знову ж таки те, як це виглядає на моєму зап'ясті вісімнадцять з половиною сантиметрів. Далі я хочу вам показати годинник від Tudor Ranger. Як і Rolex Explorer, мені здається, це така теж певна кульмінація всього основного, гарного, що має бути там в годиннику, такому, знаєте, everyday. Мені доволі давно вже подобається і наявність дати, і бажано там ще щось, тобто, щоб, знаєте, щоб було функціоналу побільше. Але в цьому годиннику, знову ж таки, як у Explorer, як там умовному Air King, А мені подобається його простота і вишуканість. Мені подобається, що тут немає нічого зайвого. Просто мітки, просто стрілки, все, тридцять дев'ять міліметрів корпус, мануфактурний калібр. На браслеті там коштує три тисячі чотириста євро, на інших варіаціях там є НАТО і є шкіряний, там щось близько три тисячі сто євро. Знову ж таки, рекомендую брати на сталевому браслеті. Ідеальний годинник. Реально ідеальний годинник. Не, не думаю, що там варто робити якийсь довгий про нього огляд в цьому відео. Безумовно, ми повернемось і до Тюдору, але що, щодо Рейнджеру, це, це гарна історія. І повірте, якщо ви не хочете стояти в черзі чи переплачувати за Explorer, то ви купуєте за три тисячі чотириста євро Ranger, і ви не підмінюєте поняття, що типу хотів Explorer, ви берете Ranger. Годинник зі своєю історією, годинник зі своїм шармом, реально годинник, який знову ж таки в корпусі тридцять дев'ять міліметрів, на, там, на зап'ясті від там, сімнадцяти до там, дев'ятнадцяти буде сидіти супер. Гарний браслет, читаємість супер, такий, знаєте, віддає трошки вінтажом по кольорам. Мені дуже подобається. Наступним годинником, який ми, який ми сьогоднішню примірку закінчимо, буде Pelagos еф ікс ді хронограф версії Alinghi Red Bull Edition. В цілому сорок три міліметри корпус, мануфактурний калібр, титан, карбон, п'ять з половиною тисяч євро коштує. Теж якось буде окремо, я думаю, відео. Але якщо коротко, то я не думаю, що хтось мені назве в такому класі, з таких матеріалів, з мануфактурним калібром, реально з крутою читаємістю, якісь альтернативи. Все, що типу хронографи Breitling, буде дорожче. Хронографи Omega буде дорожче. Причому дорожче ці історії будуть не на п'ятсот, там шістсот доларів умовно, так? Це будуть історії там вже про два, три, чотири, там ікс два. Тобто дійсно хронографи такого класу будуть вже набагато дорожчі. І я, в принципі, на зараз не бачу кращого придбання в категорії хронограф, ніж Pelagos еф ікс ді хронограф. От саме цю версію, знову ж таки, мені подобається синій, мені подобається карбон, мені подобається титан, мені подобається така, знаєте, певна трушність через ремінець. Знову ж таки, за п'ять з половиною тисяч євро я поки не бачу кращого придбання. Так, ми можемо говорити про мікробренди, про якісь там історії і там якісь версії хронографів у когось, безумовно. Але якщо ми кажемо про хронограф від відомого бренду з мануфактурним калібром, прийти в бутік, купити новий і тому подібне, то виходить, ну, що я дійсно не можу назвати жодної альтернативи. Тобто десь прийдеться поступатись в чомусь, бо якщо знову ж таки ми кажемо про певний набір характеристик, функцій, там, виконання, якостей, то все, що в такому класі, воно дорожче, причому дорожче набагато. І тут важливо розуміти, безумовно, в мене, в принципі, до Тюдора там велика шана і любов, мені взагалі мало що в них не подобається, якщо чесно. І я ніколи за своє життя не відносився до Тюдору як до Rolex чи ще якоїсь історії. Мені дуже імпонує, що вони роблять, якої якості це продукт і насправді за які гроші. Я скажу більше, таких грошей мав би коштувати Rolex і бути в нормальному доступі, випускаючи один мільйон двісті сорок тисяч годинників, наприклад, минулого року. От і все. Безумовно, у мене також є Tudor. <laughs> Але я вам його не покажу, не скажу який. Sorry. Але цей – це бомба. Друзі, ось такий був огляд, ось така була невеличка примірка Longines, Tudor, мої враження, мої думки, якісь рекомендації. Дякую, що дивились цей випуск. Бережіть себе і до нових зустрічей.